Що тепер, виключатель?
I'm just thinking, during all the months we've been in Exit, never once did we see what's beyond that door.
Я просто думаю, незважаючи на всі ці місяці, які ми були в виході, ніхто не знає, що за цими дверима. Тоді відкрий їх. Або ж ти занадто налякана тим, що за ними.
You're too scared of what you'll find.
Pay attention, Stapy.
Притримай коней, Степлере, вони закриті.
It's locked.
Що ж, я ніколи не бачила четвірку з ключем. Так, я теж.
Yeah, me neither.
It's hopeless then.
Гах, тоді це безнадійно. Як це відчувається, виключатель?
How does it feel like another mystery for the long list of questions you could never answer?
Ще одна загадка з багатьма питаннями і нема відповідей.
Stapy.
Степі. Вихідці, поверніться на свої місця. Це час для торта на кону. Вихідці, ми набрали 32 543 голоси. Виходець, який набрав найбільше голосів, вийде з виходу і приєднається до битви за бзом. І отримає цей торт. Роботі, ти набрав найменше голосів, ти не приєднаєшся. Восьмий м'яч і Девід також не приєднаються. О, серйозно? Також Степі. Блін. Виключатель. Чекайте, де виключатель? Ти посадив мене ззаді роботі, пам'ятаєш? О, так. Ну ти теж не приєднуєшся. Чому ніхто мене не підтримує? Браслетик, ти не набрала достатньо голосів, щоб приєднатись. Чи можеш хоча б дати це льодику? Ні. Олівець теж не приєднується. Також перестань малювати по своїй партії. Лузер, я буду щаслива, якщо хтось з нас приєднається. Що? Це якесь секретне повідомлення? Ні, це. І лузер залишається в виході. Що? Паперовий листок? І на ньому якісь цифри? Цікаво. Я повертаюсь? Я не можу зупинити сльози радості. Листочок ти можеш? Дякую за цю салфетку, браслетик. Ти сумна, що не приєдналась? Ні, я знайшла свою наступну пригоду. Я б не стояв там, якщо б я був тобою. Але я чую, що... Давай! Всі! Один виключений учасник зараз приєднається до гри. Я надію, що це олівець. Я надію, що це Степі. Це листочок.
Чотири. Я не думаю, що моя команда хоче мене. Насправді, ти приєднуєшся до лузерів за жетон кнопки. Привіт, листочок, давно не бачились. Вітаю у команду. Кнопка Альянс, пам'ятаєш? Та. І ви двоє, я така схвильована. Голка, я маю для тебе подарунок. То що за випробування? Поспіши. Шосте випробування це... Насправді це 11-те випробування, ти багато пропустив. Ау. В 11-му випробуванні вам потрібно вибрати одного учасника зі своєї команди, який нажме на кнопку. Остання команда, яка це зробить, буде на вибуванні. І без літунів. Зрозуміли? Я йду! Що? Чому вона? Чому не я? Заспокійся, Сніжок. Просто дай їй зробити те, що вона хоче, навіть якщо ти її ненавидиш. Не кажи мені, що робити! Готова! Що ж, немає більше сенсу хвилюватись, напевно. Не можу повірити, що ми це робимо. Вогник, ти був увесь час таким. Що ти робиш? Я нічого не роблю. Що, ти маєш причину, щоб я щось робив? Блін, чому ти такий? Ах, пофіг, голка йде, бо вона найшвидша.
Needle's going up. She's fast.
Що? Але я думав, що я швидкий. Чекай, ти швидкий? Я думав, ти повільний. Ти сказав, що я повільний. А, здається, це правда. Але все рівно ти боїшся висоти, тому ти не йдеш. Що ж, мені здається, ми всі знаємо, хто не йде. Навіть якщо б вона була волонтером. Правда, льодяник? Добре, книжко, я побачила картину. Я не буду йти. Ні-ні-ні, я говорила про тако. Можливо, тобі потрібно поговорити з нею. Льодянику, звідки таке ставлення? Добре, ми не маємо часу, щоб ви, друзі, говорили так. Слухай, давай просто візьмемо Дору. Ти ж хочеш знати більше про неї, правда? Гей, добре думаєш. Пішли. Гей! Іди або програєш, квітко. Зроблено! Лузери збережені. Так, ти зробила це. Вона нічого не робить. Всі інші команди вже почали, крім нас. Чому я думала, що це хороша ідея? Будь ласка, дайте мені пройти. Ні, і навіть не думай пихати мене, бо глядачі тебе виключать. Але я остання, крім Дори. Але ж! Ні, якщо я дам тобі пройти, я буду останній, крім Дори. Олівець би не дозволила цьому статись.
Сірничко, що з тобою останнім часом? Булько, накінець-то ти готова зі мною поговорити. Вибач за це, ніхто з нас не знав відповіді на ці питання. Тоді чому ти мене понизила? Я просто хотіла дати приклад, щоб наші товариші не провалювали. Олівця тут немає, тож хтось має все контролювати. Ти, типу, розумієш, так? Чому ти думаєш, що це допомагає? Булько, нам потрібно сильного лідера, або ми програємо? Чому ти не помітила, що такий лідер кривдить людей кожен раз? Останній раз, коли ми мали олівця, епізод 1. Вона кривдила вентилятора, і ми програли. У восьмій серії, коли ти була замість неї, ми майже програли. Добре, що обман Степі виявився. Я можу тебе назад підвищити. Мені цього не потрібно. Мені не потрібно жорстокий лідер олівець. Мені потрібна ти. Добре, вибач мене за те, що я намагалась бути кимось іншим. Дякую за вибачення, але я не можу тебе пробачити так швидко. Добре. Ідіть з дороги! Мені потрібен простір. Так, я навер. Привіт, складочка! Я така рада, що я добралась сюди. Давай просто нажмемо на кнопку, і наші команди будуть збережені. Ні. Чому? Мені недостатньо просто виграти. Щоб помститися Степі, мені потрібно переконати, що Айанс програє. Ось запобігання смерті, яке просто є. Говорить смерть. Пляшка, йди до четвірки. Хі-хі, пішли! Вау! Це так 8 років тому. Ти нічого не знаєш. Так, тепер я можу виграти для своєї команди. Ні! Збережені. Безплатна їж збережена. Біб збережні. Команда Льодика збережені. Краще ім'я за це збережені. Здається, залишились дві команди. Аян це смертельний пакт. Було весело поговорити, пляшко. З тобою теж четвірка. Добре, ви закінчили двоє. Віднови пирога. Вона навіть не пробує обігнати квітку, що вона робить. Ну вона знає, що квітка її просто скине і запобігає свою власну смерть. Але ми програємо. Пульт, ти повільна учениця.
Вона навіть не намагається. Це полегшення. І смертельний пакт збереження, тож Айонс виставлені на вибування. Бачиш, ми можемо їй довіряти.
See, we can trust her.
Одного дня ти будеш така хороша в запобіганні смертей.
One day you'll be that good at preventing death. Vote in the comments using the letter in square brackets under who deserves to be eliminated.
Голосуйте в коментарях, використовуючи букви в квадратних дужках за того, кого ви хочете виключити. Хто набере найбільше голосів, покине шоу.
Whoever gets the most votes will leave the show.